Вітаю всіх на каналі Марка Волхова. Сьогодні розглянемо з вами питання, що він приховує від вас. Що він приховує? Вам потрібно вибрати одну із цих трьох карт і приймати цей розклад. І так, дивимось на картах, що він приховує від вас. Якщо ви вибрали першу карту, дивимось розчарування. Так, я одразу накриваю цю карту, тому що цю карту TikTok не дуже любить через те, що там намальовано, і може заблокувати дане відео. Гроші і розчарування випадає у нас карта. Людина насправді і половину, напевно, не каже про свої фінансові статки, його дуже тяготить ситуація у фінансах, у роботі, і людина уходить не у ваші відносини, свою віддає енергетику, а енергетику більш матеріального, більш заземленого, і людина не готова на даний момент ваших відносин проговорювати це, тому що рахує, що є речі, які не справджуються, не виходить так, як хочеться, тому людина не готова ділитися із вами своїми фінансами, планами, своїми планами на роботу, і це може дуже сильно впливати на ваші взаємовідносини. Дивимось другу карту, що він приховує від вас. Друга карта. Рід і пристрій. Людина дуже з сильною енергетикою. Людина з сильною енергетикою. Тут карти кажуть нам то, що, знаєте, як часто буває, і часто даєш поради, що потрібно подивитись навколо, від кого може йти дуже багато пліток, і людина, яка може зглазити. А тут карти кажуть про те, що завдяки той енергетики родової, яка присутня у вашого партнера, людина сама може дивитись не дуже, скажімо так, добрим оком і сама дуже гарно висмактувати енергетику у інших. І, соответственно, на наші запитання ця енергетика може смактатись від вас. Вам треба передивитись ваші кордони, карти підказують, передивитись, що, можливо, ви у, з вашим партнером разом робите не так. І коли ви чітко виставите ваші кордони, то ваші взаємовідносини із партнером підуть вгору.
Це була карта номер два. Давайте дивитись карту номер три. Що він від вас приховує? Карта зірки і додаткова розсорка. Людина максимально на сто відсотків викладається у ваших відносинах. Людина дивиться на перспективу, на перспективу, щоб зробити з вами гарну пару. Людина буде віддаватись на сто відсотків, людина буде рухатись вперед, людина буде рухатись з вами на одній волні, скажімо так. Але карти вас попереджають, попереджають в тому сенсі, що є якась деяка особа, яка, можливо, не дуже хотіла би, щоб ви були разом. Тому карти вас попереджають придивитися. А сам партнер, карти підказують на те, що не приховує від вас нічого. Дякую, на все добре.